Вчора, шостого червня, російська армія підірвала дамбу Каховської ГЕС, чим спричинила справжній екоцид на півдні України. Очільник Снігурівської військової адміністрації повідомляє, що станом на чотирнадцяту нуль нуль вже підтоплено дев'ять населених пунктів Снігурівської територіальної громади.
Підтоплені переважно вулиці, які знаходяться на низині біля русла річки Інгулець. Наразі десь приблизно до п'ятнадцяти приватних будівель було евакуйовано, розміщено в, в тих же населених пунктах. І до своїх родичів, знайомих приїжджають, чекаємо, і вони, і ми всі чекаємо, що нарешті вода почне потихеньку вщухати і течія піде в зворотньому напрямку.
Сьогодні вранці також стало відомо, що висока вода зруйнувала міст на річці Інгулець у селі Єлизаветівка. Очільник Снігурівської військової адміністрації розповів також про стан інших мостів на території громади.
Наразі у нас е, два пішохідних мости е, зруйнованих, е, два мости автомобільних повністю затоплені, на одному ще частково там рух здійснюється наразі, от, але якщо надалі буде ще якісь годинку-дві, надалі так само буде припливати е, вода, то я думаю, що ми зупинимо, зупинимо рух е, по даному мостовому переходу.
Також Іван Кухта розповів, що вже другу добу на території громади спостерігається мор риби. На думку очільника Снігурівської ОВА, причиною цього став намул, який піднімається на поверхню води, тому рибам просто не вистачає кисню.
Дуже багато рибаків, які виловлюють вручну рибу. Для того, щоб, щоб вони не пішли на ринки, не пішли продавати її там по населених пунктам, по селах, ми дали таку об'яву, щоб не купували, не вживали рибу. Ми прийняли рішення, щоб заборонити продаж риби Снігурівській територіальної громади на строком на десять днів.
Начальник військової адміністрації каже, такою забороною вони намагаються спрацювати на випередження, адже ризик інфікування при вживанні мертвої риби надзвичайно високий. Іван Кухта також закликає жителів громади перед вживанням сирої питної води перекип'ятити її, адже вона теж може нести загрозу для вашого здоров'я. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.